У бротах організували волейбольні змагання. Більше інформації у сюжеті. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу з сезону 2024-2025 років народження серед чоловічих команд Вища ліга. Зокрема, у залі, який знаходиться на стадіоні Ювілейні, зібралися волейбольно-спортивний клуб Єдні з міста Броди та волейбольний клуб Сколи з міста Сколи. Також на грі були присутні кваліфіковані судді та вболівальники. Традиційну гру розпочали із спільного виконання державного гімну України. Гра була доволі напруженою, але перемогу поталани здобути цього дня бродівській команді. Тому волейбольна гра завершилася із рахунком 3-0 на користь ВСК Єдність. Вітаємо бродівський волейбольно-спортивний клуб Єдність з вдалим результатом. Велика подяка Збройним силам України, завдяки яким була можливість підготувати та провести цей чемпіонат. А ще вдячні болівальникам, які чисельно завітали на чемпіонат з волейболу. Аталија Коваль, Сергењи Кишин, телеканал Броде онлайн.